Хай як боляче не було б зараз, це біль не порівняти з тим спокоєм, який ви знайдете в майбутньому. Він не зрівняється з радістю, яку ви пізнаєте одного дня. Ви закохаєтесь в життя заново, і воно буде кращим, ніж раніше, тому що ви станете іншою людиною. Ви будете людиною, яка більше цінує те, що справді важливо, яка обережніша у своїх рішеннях, яку не так просто збити з пантелику або змусити бездумно довіряти. Вам знадобиться новий рівень цілісності у житті, який змінить ваші межі та зробить стійкішим ваш фундамент. Ви станете сильнішим у найнесподіваніший спосіб, і від того ваше щастя буде ще більше щирим та безсумнівним. Це не відбувається миттєво, хоча в ретроспективі здаватиметься, що сталося саме так, як зміна пір року, все відбувається повільно, аж поки раптом ви не опинитесь у бажаному після, твердо стоячи там, куди боялися ніколи не дійти. Ви пройшли крізь це і змінилися, бо щось також пройшло крізь вас і забрало із собою те, що вам заважало, хоч про це ви навіть ніколи не здогадувались.
Підписуйся, щоб розбиратись разом.